Привіт-привіт! Розповім я вам, малятка, мої хлопчики й дівчатка, які різні дивні звірі є на нашому подвір'ї. Кожен свою мову має, тільки й нею розмовляє. Капловухий та кудлатий мій собака біля хати, чеше лапою бочок, хвіст скрутився у гачок. Гав-гав-гав! Чужих лякає, справно двір охороняє. Моя киця невеличка, є у неї дивна звичка. Сяде біля ніг, бува, мур-мур, пісеньку співа. Хвостиком пухнастим крутить, язичком вмиватись любить. Вмиє щічки і бока. Мяу, налийте молока. Ходить півник молодець, червоненький гребінець, пір'ячко хвилясте, крильце зозулясте, хвостик зелененький, голосок тоненький. Кукуріку! Він співає, першим ранок зустрічає. Біля півника в жупані ходить курочка, мов пані. Ко-ко-коче до курчат. Не ходіть в сусідній сад, на сусідське зіллячко, на чуже подвір'ячко. У корівки круті ріжки, на лужку біля доріжки вийшла травки пощипати, молочка нам назбирати. Каже зірка: му, молока кому? Хто це скаче на лугу? В'ється хвостик на бігу. Це мій коник білогривий. І-го-го! Як ти сміливий, то на мене злазь скоріше та тримайся поміцніше, наче вітер я помчу, покатаю досхочу. Бачиш, качка біля річки шкутильгає до водички, оченята намистинки, поміж пальців перетинки. Кря-кря-кря, собі крякоче. Я поплаваю охоче, добре я пірнаю, рясочку збираю.
Ну що, хлопчики і дівчатка, вам сподобались звірятка, які одне з одним грають та своєю мовою розмовляють? А спробуйте пригадати, кого ви сьогодні почули. Та назвіть їх. А я вам допоможу. Сьогодні ми почули собачку, кицю, півника, курочку, корівку, коника та качку. Всіх їх називають свійськими тваринами, бо вони живуть разом із людиною. Малята, а про яку тваринку вам хотілося б дізнатись? Напишіть мені, а я спробую вам допомогти. Усього вам найкращого! До нових зустрічей!